Чорна рушникосушарка на шість перегородок. Вона має таку випуклу основу, тобто вона оця форма трапеційна. Е, є такі, що уровень з основними оцими е, трубами, а є ось такі випукли. Вона не дуже сильно випирає, вона не буде заважати, але при цьому рушничок на неї дуже комфортно і легко буде е, накидувати. Е, в даному випадку у нас підключення праворуч, е, можна зробити підключення ліворуч або навіть скрите підключення, коли е, провода заходять у ножці. Шість перегородочок, загалом це золота середина, коли вистачає на два-три рушнички. Завширшки вона п'ятдесят три, за висотою на шістдесят, компактна і дуже популярна моделька. За кольором в даному випадку у нас чорний. Подивіться, як воно виглядає з чорною душовою кабіною, з душовою системою. Звісно ж, є колір білий, можна зробити золото, графіт або, наприклад, мідь. Дуже багатий вибір. Тому, якщо вам сподобалася ця рушникосушарка, але або вам треба підібрати щось подібне, або щось зовсім інше, будь ласка, пишіть нам у Дірект, або завітайте на наш сайт, там дуже величезний вибір рушникосушарок.